Як ви це, очевидно, вже встигли дізнатися, опівночі з дев'ятнадцятого на двадцяте серпня, за нашим часом близько першої години ночі, у польському селі Осіни, яке знаходиться за вісімдесят вісім кілометрів від кордону з Білоруссю і за сто шістнадцять кілометрів від кордону з Україною, на кукурузному полі вибухнув начинений вибухівкою російський шахед. У мережах припускають, що йдеться про шахед «Камікадзе» сто тридцять один або сто тридцять шість. А тим часом, як пишуть польські ЗМІ, представник оперативного командування Збройних сил Польщі заявив, що жодного порушення повітряного простору на кордонах із Білоруссю та Україною не було зафіксовано принаймні дві останні доби. Таким чином, за його словами, вибухнув невідомий об'єкт. Але кожен розуміє, що цей невідомий об'єкт, який вибухнув у польському селі, розташованому за якихось вісімдесят кілометрів від Варшави, не був запущеним із польської території, таки перетнув кордон. Проте чомусь польські радари його не зафіксували. Ще минулого року, принаймні, москалі почали широко застосовувати в війні із Україною дрони, виготовлені із оптоволокна. Такі дрони не випромінюють жодних сигналів, які можуть надавати можливість відстежувати місцезнаходження дрона та його оператора. Одним із таких дронів є дрон ка ве ен, абревіатура розшифровується як «Князь Вандал Новгородський». Джеймс Паттон Роджерс, виконавчий директор Інституту технологічної політики Корнелл Брукс та керівник програми військових досліджень БІСА, стверджує, що ці дрони майже непомітні для опонентів. Тому в тому випадку, якщо такий, скажімо, ка ве ен, запущений із території Білорусі, перетнув кордон між Польщею та Білоруссю, то цілком зрозуміло, чому польські радари його не зафіксували. Тут абсолютно все прозоро, тобто немає ніякої технічної загадки та жодної технологічної інтриги. І зовсім інше питання, для чого москалям це було потрібно. Зрозуміло, що зовсім не для того, аби ще раз спровокувати НАТО на порушення свого статуту, тобто його статті восьмої та п'ятої, які вимагають розпочати війну країн НАТО із країною-агресором, що порушила військовий спосіб кордон однієї із країн НАТО.
Ні, тут все значно простіше та прозоріше. На мою думку, це досить логічний крок у відповідності до подій у руслі міжнародної дипломатії. Як ви знаєте, Трамп сьогодні озвучив свій намір провести в Будапешті саміт Зеленського та Васильовича, плотніка четвертого розряду, як він сам про себе публічно сказав одного разу, у пориві відвертості. А позаяк ті умови перемир'я, які пропонує Арехвія, деякі політичні лідери країн Євросоюзу, зокрема Макрон, охарактеризували як вимогу капітуляції України, то у Кремлі побоюються, що такі заяви з боку політичних лідерів країн Євросоюзу тепер почастішають, і таким чином буде створюватися тиск на Зеленського, аби він не йшов на поступки. Отож, застосувавши дрон «Камікадзе», який вибухнув на території Польщі та не був зафіксованим польською розвідкою, москалі розраховують посіяти паніку у країнах Євросоюзу, натякаючи цим, що вони, мовляв, готові воювати з НАТО і мають для цього усі технічні можливості. Тобто це такий собі простий трюк кремлівського військового командування у відповідь на запит свого вищого керівництва.